Що таке токенізація нерухомості та як використати блокчейн технології для розвитку девелоперської компанії? Котеджі, таунхауси, готелі, бази відпочинку чи новобудови можуть перетворитися у цифровий токен, вартість якого забезпечена активами, якими ви володієте у фізичному світі. Токенізація активів, якими володієте ви або ваша компанія, дозволить вам зменшити інвестиційний поріг, розширити коло потенційних інвесторів та залучити інвестиції для розвитку та втілення стратегічних планів, виходу на нові ринки та зменшення фінансового навантаження на ваш бюджет. Ви отримаєте автоматизовані рішення по залученню інвестицій за різними моделями, виплата відсотків по інвестиційному договору, залучення інвестицій через ріст вартості та капіталізації активів, які їх забезпечують, можливість брати активи інвестора під управління, автоматизуєте виплати відсотків та їх частоту, легко зможете змінювати умови, терміни, мінімальний поріг входу свого корпоративного кабінету. Щоб більше дізнатися про те, як використати токенізацію та блокчейн-технології у ваших бізнес-процесах та дізнатися про деталі нашої спеціальної пропозиції, яка зараз діє, залиште повідомлення та запишіться на персональну консультацію.